Про Дмитрика після його страшної смерті в хаті Чев'юків не говорили. Молилися. Розказувати не було що. Хто знав, мовчки хрестився. Хто не дуже був утаємничений у тонкощі тієї темної історії, і питати не пробував. Кирило, добрий за доброго, але міг би закатрупити своїми руками кожного, кому закортіло б обернути язик на виворіт про найменшого його сина, що пішов у глину парубком, не маючи і двадцяти років. Проте ніхто не знав, що Кирило віддав би маєток, аби лише дізнатися ім'я нелюда, який упокоїв його невинну дитину. А з Дмитриком Чев'юком трапилося те, що зазвичай трапляється з людьми не тільки в воєнну годину, а будь-якого року і будь-якої пори, коли одна половина видимого світу захлинається горем, а друга половина шукає пригоди на свою захмелілу голову. У світі завжди одне й те ж. Одні люди вбивають інших людей, а якісь інші люди в цей самий час люблять іще інших, а ще інші ненавидять тих, хто любить. І не можуть собі дати ради ні перші, ні другі, ні з любов'ю, ні з ненавистю, і майже ніколи не є навпаки. Коли Івана Варварчука, як і багатьох інших чоловіків із Тисової рівні, взяли воювати за Франца Йосифа, молода його дружина Петруня залишилася з немалим маєтком сама саміська, коли добре, а коли й не дуже, даючи раду розрослому своєму господарству. Та коли у обійсті впродовж одного тижня отелилися дві корови, ожеребилася кобила і опоросилася десятьма поросятами свиня, річний бик почав фошкотіти крізь розбухлі ніздрі, як ведмідь у малинах, і гребти ратицями підлогу в стайні так, що іскри вилітали з-під дощок. А литочку самої газдиньки вразила лисиця. Випросила Петруня в найближчих сусідів найменшого хлопця для помочі. Не найметувати, помагати. Чев'юки бідними не були ніколи, отож дітей у найми не давали. Але Петруню по-сусідськи пожаліли. В них самих найстарший син Павло стояв тепер за цісаря на фронті. Договір між Кирилом і Петрунею склали простий. Дмитрик доглядає Варварчукову худобу, а зате сінокіс і два тури отави на погарі та ще дві копи кукурудзів із городу на трепеті цього року беруть собі Чев'юки, замість плати помагальнику Дмитрикові.
Тихий робітний Дмитрик, з якого ніколи не чути було зайвого слова, зранку до вечора пантрував коров'ячі ясла та жолоби, не випускаючи з рук вила, лопату чи щітку для чищення худоби. Навіть лютий, як справжня йорданська студінь, Варварчучин бик уже майже довірливо терся об Дмитрикове плече, не надто гостро реагуючи на будь-чию появу на подвір'ї. Усе, певне, й до сьогодні було б так мирно та добре, якби одного осіннього полудня молода газдинька сама не полізла на горище стайні по сінце для теляток. А Дмитрик, що поїв із цебра корову, якраз на ту хвилину не скинув би догори голову, притому не встигнувши заплющити невинні, але видющі очі незайманого ще парубка. Толочене молодими тілами сіно на стайні добре кришилося навіть і взимку. І навіть пара з уст, донедавна німих, а тепер роздертих невимовною втіхою, велася попід холодний дах, як димок від щойно розпаленого вогнища. Так двоє людей, іще вчора чужих, а сьогодні збожеволілих від наглого пожару в крові, легко й бездумно позбулися своїх голів, без сокири чи шибениці.